Поїхали були на похорон до свого сослуживця, як говориться. Там теж підходили журналісти, хотіли там розізнати. Ну, просто така ситуація була. Ми тільки звідти приїхали. Ну, дуже тяжко про це говорити. І ще тим більше знайомий загинув, то ми там ніхто нічого не говорив. От вже потім десь там хлопці сказали пару слів про те, де ми були, іменно в якому районі. А так, тяжко говорити. Яка б людина не була, страх присутствує у кожного, кого більш, кого менш. Але той страх треба тримати при собі. Тим більше мені, як командиру відділення, я мусив ще хлопців настроювати. Одні хлопці заходили з сторони Рубіжного, Сєвєродонецька, ми з сторони Лисичанська. За три неділі, мабуть, може за чотири, взяли ми три міста: Рубіжне, Сєвєродонецьк і Лисичанськ. На зміну нам на наші блокпости приїжджала територіальна оборона, змінювали нас, а ми щораз далі, далі. Перші дні дуже тяжко було, потім організм постепенно привикав, віддихали там, коли як приходилося, коли по дві години, коли зовсім не віддихали. Був один випадок, самий молодший в мене в відділенні, двадцять років хлопець. Пішов він з сапером нашим ставляти розтяжки. І тут по рації мені передає, що затримали чоловіка. Як той чоловік туди попав, там не було ні дороги, ні стежки ніякої. То був, по його словах вже того затриманого, він якийсь розвідчик. Мало доводять простим солдатам, які стоять іменно на ка пе, на блокпостах. Їдуть люди, вони документи перевірили, вроді би місні люди, а орієнтировки мало дають. Один чоловік там їздив, їздив, в один прекрасний момент затримали, оказується, що на його є орієнтировка. Ваша підтримка дуже важлива для нас, скільки попередавали всякої амуніції, форми.